Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, дозвольте вітати усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. І з вашим святом, яке пройшло, з Днем Покрова Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздравляю! Христова Церква щонеділі закликає віруючих своїх словами Спасителя, який говорить: «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас». Ці слова звертаються до нас ще в старому заповіті. Шість днів працюй, в них зроби всі справи свої. Нам важко по нашому християнському житті поєднати необхідність праці, потребу відпочинку і саме основне – наше внутрішнє духовне життя, наше поклоніння нашому Творцю. Життя диктує дуже часто свої умови, і цих шість днів інколи так беруть верх над собою, що ти бігаєш, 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 кінця краю немає тих проблем. Власне, тому Господь дає можливість кожній людині бути щасливою. Сьомий день – це не просто нічого не роблю. Сьомий день – це точно присвячений тобі. Цей сьомий день точно присвячений родині. Цей сьомий день точно присвячений чоловік жінці, жінка чоловікові, дітям, батькам, бо нічого стороннього тебе не відволікає. Як часто, коли прийдеш, як звільнюся, не знаю, хто його знає, робота, потім, нема часу. А сьомий день – це коли ну, нема чим аргументувати. Чому не прийшов, чому не позвонив, чому не провідав. І починається все. На початку починається все єднання в дусі, єднання в істині. Що означає єднання в істині? А це проблема батьків дітей. Один одного ніби не розуміють. Тому що один ісповідує одне, а другий каже, ти відсталий, телефоном не вмієш користуватися. І хто сучасний, хто відсталий, це ще питання. Це ще питання. Так ось, щоби мінімізувати ось цю різницю між дітьми і батьками, Їх повинно об'єднувати те, що має в собі основу нашого буття. Це Бог. Об'єднати нас може лише Бог. Єднатися ми можемо лише на основі Божих заповідей. Вони об'єднують. Вони поза віком, поза статтю, поза походженням, бо всі народжуються і всі вмирають. І це закон, який для всіх актуальний. І, власне, аргументуючи ось це, сьомий день і визначений прийти до храму, де єдиними устами, єдиним серцем ми прославляємо Бога, де ми, слухаючи слова євангельські, одинаково їх сприймаємо, маємо одні й ті ж самі чесноти, істини, базуємось на них, поведінка, а потім народжуємо і характер. Адже посієш поступок, а прийти в недільний храм – це все-таки вчинок. Посієш поступки, пожнеш привички. Посієш привички, пожнеш характер. А посієш характер, пожнеш долю. І дивишся з дрібного, якщо вся родина вийшла з хати і пішла до храму, то доля цієї родини буде обов'язково позитивною. Бо вони тим самим знімають велику кількість питань, протиріч, різнобачення, адже істина, адже релігія, яку вони сповідують, є одна. Є оцей відновлений зв'язок. Ми часто говоримо про себе, ми релігійні. Ви взагалі релігійні, ні? Релігійні? Точно? Тоді питання, а що таке релігія? Що таке релігія? Всі релігійні кажуть, релігійна громада, релігійна спільнота, ми релігійні. Інколи в селах ще кажуть, віруючі пішли. Релігійні пішли, а не віруючі. Віруючий той, хто вірить. Релігія означає відновлення зв'язку. От коротке пояснення. Відновлення зв'язку. Зв'язку кого з ким? Людини з Богом. Ми постійно відновлюємо свій зв'язок з Богом. Сьомий день – це відновлення зв'язку з Богом. Тут ти не мав часу, тут ти маєш час. Ти, ти повинен прийти не від примусу, а від своєї любові приходиш до храму. Ти любиш Бога, ти приходиш до Нього. Кого любиш, до того йдеш. Кого любиш, того обнімаєш. Кого любиш, тому треба говорити. Кого ти любиш, треба йому говорити, що ти його любиш. І риторичне питання. Як часто ви кажете, я тебе люблю?
До дітей, візьмемо з м'якого пройдемо. До дітей. Як ви кажете часто, що ви їх любите? Кожен день. От одна сказала із багатьох. Чоловік жінку, жінка чоловіка. Чи в першу чергу принеси, вивізь, занеси, сходи. Чи може зранку я тебе люблю? До батьків. Да, ми інколи чуємо, люблю батьківщину. А в чому проявляється твоя любов до твоєї батьківщини? В чому твоя проявляється любов? Що в твоєму розумінні батьківщина? Батьківщина, саме слово, те, що стосувалося батьків. Батьківська земля, батьківська хата, батьківське надбання, тобто мова, культура, поведінка, традиції. Оце батьківщина для тебе. Це не абстракція якась, щось таке незрозуміло містичне. Це реальність твоя батьківщина. Річка, дорога, хата, город. Оце твоя батьківщина. Батьківщина, або кажуть, батьківщина. Наголос ще міняє. Батьківщина більш конкретніше кусок землі. Але батьківщина чи батьківщина, суть, це твоє. І це має єднати. Любов єднає. Візьміть в привичку. Нас виховували раніше сперва о родині, потім о себе. А я вам кажу, не слухайте цього. Полюби ближнього свого як? Риторичне питання. А ви себе любите? Зауважте, ніхто не відреагував. Ви себе любите? Точно? А от закінчиться богослужіння, я себе люблю. В чому це виражається? Сказав слово, за яким, здається, якесь розуміння є, а по суті ти не знаєш, а що таке себе любити. Ви ж прийдете додому, будете запитали, чи я себе люблю. А що таке себе любити? Тільки себе любити – це егоїзм, це недобре. А от любити себе. От прийдіть додому, сядьте, налийте хто що хоче, але хто кисілю, хто компоту, хто щось інше, але а що означає я себе люблю? От просто, я, я живу зрозуміло, народжую дітей, зрозуміло, одружуються, е, картоплю сажаю, пшеницю всі. Це зрозуміло. Всі щось роблять. І птахи, пташки теж збирають на зиму, щось ховають, щось. Ну то я ж не, я щось інше. Я як людина щось інше. Так ось в слові «я тебе люблю», «я себе люблю». А що ви вкладаєте в розуміння «я себе люблю»?
Тому, в першу чергу, я люблю себе, а батьківщина і є я. Не спочатку, не сперва родині, потім себе. А я люблю себе. Якщо я люблю себе, то і я і є частина батьківщини. От тим самим я люблю свою батьківщину. Любити себе, наприклад, огорожа гарно поставлена. Я люблю себе, гарно собі хату зроблю, гарну огорожу, ще щось гарне зроблю. То кажуть, от батьківщина його, подивись, як огорожено, пострижено, виорано, посіяно, прибрано і так далі. Оце є любити. І багато, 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 багато інших речей. Оце називається себе любити. Ми себе не любимо в багатьох моментах. Нас цього приучують себе не любити. Але християнин не повинен так жити. Іначе він не християнин. Як ісповідувати істину, а жити іншими правилами? Ну ти визначся, ти або христовий, або антихристовий. Ти або живеш по-християнськи, або не по-християнськи. То чого ти себе прикриваєш? Традиційне питання, яке я задаю всім, задам вам. Ви православні? Твердо сказала одна, всі задумалися. Православні? Хорошо. Що таке православний? І чому ви православні? Правда питання? Більшість каже, тому що батьки мої. Ну, тому що так навчені, тому що так правильно. Що означає саме слово православний? Православний. Правильно славити. Правильно. А як славити правильно? На кого ми можемо опиратися? На Ісуса Христа. Значить, ми славимо Бога так, як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли, проповідували, бо апостол то вісник, той, хто щось розказує. Проповідували апостоли і навчили отці церкви. А отцями церкви ми називаємо батьків своїх, які нас народили для земного життя, і отці духовні, які народжують для життя вічного. Тому ми і перших, і других називаємо отцями. І одні вчать оцього єднання з Богом цієї релігії, і інші вчать, вчать оцього єднання. Тому православний чому? Тому що ми правильно славимо Бога. Як? Як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і навчили отці церкви.
Зрозуміли? Підходить вам такий варіант? Ну, зрозуміло, це істина. Але ми роздумуємо, дуже часто роздумуємо із своїм філософським баченням. Це нормально. Пошук Бога, пошук Христа – це правильне. Але треба знати, як окрім математиці є формула. Ти можеш розвивати різні думки, але є формула вивчи, або теорему вивчи, або правило вивчи. І воно може бути, навколо нього розмови багато, але я конкретно повинен знати ось так. Ось так, а не інакше. Ось це означає християнин. Тому що дуже багато бажають вчити нас чогось іншого, щоб ми хилилися то вліво, то вправо, то назад, то вперед. Всі хочуть когось кудись нахилити. А ми повинні хилитися до Бога і до своєї батьківщини, до своєї землі, до своєї рідні, до того, кого ти любиш. І тому завтрашнього дня, завтрашнього дня ранком встаєте, кого любите, скажіть йому, що ви його любите. І не соромтеся цього. Бо інколи кажуть, а що він не знає? Знає, но Спасителю то те ж саме ми можемо сказати Богу. Він каже, стукайте і вам відчинять, просіть і дасться. І можемо сказати, Боже, ти що не знаєш, що мені це треба? Но Бог каже, проси, і тобі дасться. Будеш просити, ми ж скільки разів? Зауважте, скільки разів хор співає? Подай, Господи, подай, Господи, Господи помилуй. Тобі, Господи, один раз. Все остальне то подай, Господи, то Господи помилуй. Один раз. В цих словах і закладене богослів'я. Оце наша розмова. Просіть і дасться вам. А Господи помилуй, бо покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Перші євангельські слова сказані для нас. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Щоб в нього попасти, треба покаятися. От ми кажемо, Господи помилуй. Просіть і дасться вам, подай Господи. І ось це практикуюче християнство, не теоретичне християнство, практикуюче, яким ми з вами живемо щодня і повинні жити щодня. Іначе це не практикуюче християнство, якщо ним ми не живемо. Якщо ти кажеш, що ти українець, а кланявся Москві, Який ти тоді українець? Якщо твоя батьківщина там. Ну, це вас не стосується, ви тільки, ви, як і ми, колись були або комуністами, або москалями. Тепер ми українці і православні. Чи не так? Українці і православні. Це все було колись. Забули те, що було колись, сторінку перегорнули і пішли далі вперед. І пішли далі вперед. Розкажу вам, як і багатьом іншим розказую. Ну, мені цей вислів подобається, і я дозволю собі його ще і ще раз повторити. Одна із редакторок газети, газета називалася колись за радянських часів «Вперед». Ну, раніше були різні назви, особливо з руським акцентом. Газета була «Вперед». Стала незалежна Україна. Зрозуміло, газету швидко поміняли там на якісь інші імена, або замість «Вперед» сказали «газета вперед». Ну, вперед і все. Редактор газети, молода, активна керівник, якраз, що називається, в останні радянські часи закінчила е, навчальний заклад, призначили її редактором газети, і вона все, вона так по-російськи, а це прислів, така історія із Східної України. Газета наша «Вперед», нужно все двигаться вперед, это мы должны все делать і так далі. Прийшла Україна, вона каже, треба рухатися вперед, тепер така наша задача, ми повинні все рухатися вперед. І я почув її оці заклики, ну і вирішив, як то слабість здійснив, ми підколю її. Ну ти ж за радянських часів те саме казала. Я кажу, ну ви все кажете, що треба йти вперед, а якщо ви побачили, що ви не туди йдете. Вона подумала, нічого, ми розворачуємося і знову вперед, тому що нам треба рухатися вперед. Тому я і вам кажу, незалежно куди ми йшли вчора, сьогодні ми розвертаємося і знову куди йдемо? Вперед! Вперед будуємо країну, захищаємо свою державу, любимо свою землю, відновлюємо свої традиції, бережемо свій храм, бережемо свою батьківщину і іншого виходу немає. Тому що ми живемо в центрі світу. Ми живемо в центрі. До речі, знаєте, де центр світу? Хто знає, де центр світу? Підніміть руки. Де? Які варіанти ще є? Де центр світу? Отут. Отут центр світу. В Гораймівці центр світу. Хто думає по-інакшому, той москаль.
Тут центр світу. Отут вся вселенна, тут все життя. Це не просто треба вірити, це істина. Для вас це істина. Ви не десь на окраїні, не десь збоку, не моя хата з краю, все це відкидається в сторону із тим, що нас вчили вчора. Ми знаходимося в центрі Вселенної, Гораймівці найголовніше село, найцентральніше село. Бруківку положимо пізніше. І тротуар. Але поки ми визнаємо істину. Взнали істину, до істини матеріалізовуємо те, чого не вистачає матеріалізувати. Дорога, бруківка, тротуар і все остальне, що ми собі хочемо, те й робимо. Бо ми тут господарі на цій землі. Не хтось інший, ми, тобто ви. Ви господарі на цій землі. Ви живете в центрі. Ви починаєте любити кого? Ще раз повторюю, почну спочатку. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм. Найголовніша заповідь у всьому світі. І друга, подібна до неї, полюби ближнього свого як? Як самого себе. Вмієш любити себе, вмієш любити ближнього. Бо ти знаєш, що таке любити. Тоді можеш любити Бога, можеш любити батьківщину, можеш любити природу. Взагалі ти можеш любити. Якщо ти вмієш себе, вмієш любити інших. Бо в те, з тебе і є любов. Ти любиш. Любиш тебе, люб, любиш ти, люблять тебе. Любиш ти, люблять тебе. Чого не вийшла заміж? Ніхто не любить. Так ти нікого не любиш. Що ти нікого не підпускаєш і хочеш вийти заміж? Якщо квітка видає нектар, на нього сідають пчоли. Правда? Сідають пчоли, є яблука і все остальне запліднюється. Якщо пчітка, пчі, е, е, квітка не має нектару, ніхто на неї не сяде, дерево зрубають і спалять. Хочеш, щоб тебе любили, люби сам. А хочеш самому любити, навчися любити себе. І все дуже просто. А чому вся суть любові? Бо Бог є любов. Бог є любов. Не тільки за словами Івана Богослова, це істина. А Бог, а ми образ і подобіє Боже. Якщо ми, Бог є любов, а ми образ і подобіє Боже, то і ми повинні любити. І суть нашого спілкування, християни, людини як величної творіння Божого, суть життя в любові і навколо життя любові всі остальні закони, які створюються. Любові до свого, не до чужого, а до свого, до своє. Колись говорили світ до свого по...
По своє. Свій до свого по своє. Докупи має. Дружно, дружно, всі українці дружно, дружно докупи і любити себе, любити ближнього. Маєш щось добре і ближньому цього побажай. Того поганого, якого нас вчили, відкидає. Це не наша наука, це наука наших ворогів. Яка наука наших ворогів? Що вчили принцип характеру українця? Щоб сусіда хата що зробила? Бачите, як добре знає. Це наука неправильна. Це наука неправильна, щоб сусіда хата згоріла і корова здохла. Здихати, по-перше, вже нема, бо ви і так все продали. Але хати ще є. Це неправильна наука. Давайте порахуємо, як нові українці, ситуацію, подібно до висказаного вами вислову. Хата згоріла сусіда, так? Що він робить, треба прийняти до себе. Значить, треба самому вже стіснитися, виділити кімнату, накормити, бо він же ж погорілець, так? Треба молока від своєї корови забрати і вже своїм дітям менше дати самому, треба ж погорільцям дати. Він ходить, треба лопату дати, він ще потім ще вкраде граблі. Йому ж теж щось треба пожарище розбирати. Мінуси одні, так? Що повинні бажати українці, нові українці? Що повинні бажати сусідові? Дві хати, дві корови, дві машини. В два рази більше, ніж в тебе. Тепер рахуємо. Має дві хати. Хороший сторож. Сторожує, щоб його не обікрали, сторожа має. І ти маєш сторожа. В тебе ж одна, в нього дві. Сторож безкоштовний. Посварився жінку, жінкою в іншій хаті можна випити сто грам. Без скандалу. Вигідно. Можна молоко позичити, не віддати, бо у нього дві корови. Можна ще щось взяти. Він багатший, що йому віддавати? То що вигідніше сусідові побажати? Щоб хата згоріла і корова здохла, чи дві хати і дві машини? Ну, вигідніше, підвезе, позичити можна. І все, і все, і все безкоштовно. Бажайте сусідові більше. Скористаєтеся цим. А будете бажати менше, прийдеться ділитися самому. А то вже від свого відірвав. Так ось це називається любов. Базується це на любові. Любиш сусіда, побажай йому більше. Хай він не спить, сторожує. Ти то чого маєш не спати? І ось На основі істини народжується жарт. А жарт – це кульмінація всієї нашої домашньої філософії. І ця домашня філософія все одно правильна, бо вона базується на засадах любові. Ми ж бажаємо, любимо сусіда, от на здоров'ячко, хай має, то його проблеми, як він має все це утримувати. І це його, воно вас не торкається ні лівим, ні правим боком. Він собі знайде клопоти на свою голову і буде сам цим опікуватися. Тому сьогодні ми, пізнаючи ці істини, по-іншому їх тлумачимо, стаємо новими українцями. Забув, де центр світу? О, все зрозуміло. Ближнього як любимо? Прекрасно. Не зря сюди приїхав, щось навчив. Я тішуся тому, що маю можливість сьогодні вперше з вами зустрітися, відслужити Божественну літургію, порадіти сьогоднішньому воскресному дню, який, власне, і предназначений нам єднатися, єднатися на основі Христа, єднатися на основі нашої віри, єднатися на основі захисту нашої батьківщини. Ми молилися сьогодні за здоров'я наших воїнів, за швидку перемогу. Перемога буде, ми просимо Бога, щоб вона була швидкою і меншою кількістю жертв, як військових, так і мирного населення, яке там на Сході. Хай милосердний Господь захистить ваших рідних, близьких, які сьогодні воюють, живими і здоровими, щоб ми повернулися додому. Тому кажемо смерть москалям і славу нашим Збройним силам України, здоров'я нашим воїнам. І хай милосердний Господь благословить усіх нас на щасливе майбутнє в нашій батьківщині Україні. Закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте і ви здорові, щасливі і завжди усміхнені. Слава Ісусу Христу!